Друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді новий завоз. Це в нас іде четвертий мішечок, штани флісові, код 40153, ціна 3,15 долари за кілограм. Дивіться, це у нас четвертий мішечок. Дивіться, які чудові штанці. Подивіться, яка чудова кольорова гама. Дуже гарні. Дивіться, які вони чудові. Ось такі. Трапляються також однотонні. Ну, їх дуже мало. Більш цвітова гама йде. От, ось навіть з бірочкою. Ось такі. Ось такі, дивіться, які гарні. Ось такі, ось, дивіться. Дивіться, які чудові штанці. Дуже гарні, дуже насичені кольори. Різні розміри. Дивіться, ось такі в розочку. Який розмір чудовий. Ось такі леопардові. Дивіться. Друзі, стан дуже хороший. Я повторюсь, трапляються навіть зовсім новесенькі з бірочками штанці. Стан хороший. Я б сказала, дуже хороший. Такі дуже однотонні. Ну, їх дуже-дуже мало. Ось такі ось. Ось такі ось, дивіться, клітиночка, яка гарна. Ось такі, дивіться. Ось такі. Ось дивіться, які зовсім новесенькі. Дивіться. Дуже гарні. Ось такі. Ось дивіться, які гарнюні. Яскраві. Ось також новесенькі. Ось також дивіться. Друзі, стан дуже хороший. Ось такі ось. Дорогі друзі, я нагадаю, у нас сьогодні новий завоз. Штанці флісові, код 40153, ціна 3,15 долари за кілограм. Дивіться, от який чудовий розмір. Стан дуже хороший. Дивіться.
Друзі, нагадаю, це у нас четвертий мішечок. Кому сподобався, замовляємо і забираємо. Дивіться, які вони гарні, теплесенькі, м'якесенькі. Дивіться. Ось такі, ось такі, ось дивіться. Ось такі ось, дивіться. Ось такі, ось такі, ось такі, ось такі, ось такі, дивіться. Ось такі. Дивіться, які гарні. Ось такі, ось дивіться. Дивіться, які яскраві, гарні. Також ось леопардові, дивіться. І ось такі. Дивіться, який розмір. Друзі, кому сподобався четвертий мішечок, зараз десь хвилинки за три буде огляд п'ятого мішечка останнього на сьогодні. Кому сподобався четвертий мішечок, замовляємо, забираємо.